Вітаю всіх. І так, для чого ведеться зйомка цього відео? І так, якщо ви в цьому році викладаєте в одинадцятому класі, так? В минулому році у вас теж були одинадцяті класи, ви складали в класрумі там завдання. То що треба, ці класи, звичайно, минулі роки, вони випустилися, але вони заархівовані. Вам треба у класрумі унизу знайти архівовані курси, зайти в них, так, знайти своє завдання свого предмету. Я вже його знайшов, показую вам, так. І копірувати і вставляти, я вже це зробив ось сюди. Але тут мета наступна. І в минулому році я задавав завдання на ресурсі «Мій клас». Тепер що я роблю? Я знову натискаю із минулого року це посилання. Воно відправляє мене на е, це завдання. Так, ми бачимо його. І от зверніть увагу, тут є повторити. Тут я натискаю продовжити. Тобто мені вже не треба складати. Я в минулому році це складав. Просто зараз повторюю всі ці посилання, але вже, е, уже на сьогоднішній день. Подивіться, тут навіть вже все е, збереглося, лише от у мене урок це буде у п'ятницю. Так, і він буде у мене, ну, поставив на десять годин. Там є таке. Тобто тут, отут ми підредагуємо. Це буде в п'ятницю, і в мене наступний урок, тобто до двадцять п'ятого числа. До двадцять п'ятого до восьми ранку. нуль вісім. Нема за що, можна тут виправити. Є така спроба. Все. Далі ті самі завдання. Я знову беру, опубліковую. Все, в мене вже готово. Не треба мені вже придумувати нові завдання, збирати його. Натискаю, вставляю вже у сьогоденний цього року урок.
Ну, чуть-чуть підтормажує, записуючи цією програмкою. Все завдання створене. Дещо тут підредагуємо. Звичайно ж. Так, терміни там ми ставили до двадцять п'ятого. Ну, можна, я тут завжди ставлю його. Таким чином терміни. Ну, суть в чому е- відео, що не треба повторювати усе знову. Все, все. Тепер заплановуємо і все.
А что, так можно было, что ли?